Стефчо, Стефчо, ходи, я ти покажу, скільки квочка куріт має.
Ну, йдем, йдем, я ще сама подивлю.
Ходи до стайні. Йой, дивися, а хто то пса відкрив?
Та певно твій той, Михайло.
Ти дивися, а де пес є? То страшне.
Як він ще називає?
Лакі, Лакі.
Лакі?
Лакі. Лакі, Лакі.
Вона щось ліпше придумати.
Дивися, а що то там таке лазить на горі? Стефчо, а хто го там висадив?
Ти дивись, яка скотина паршива.
Вар'яти, дивись, які воно збитки робить. Та де його шлях Та й буду лізла, а що мені робити?
Що, ти вилізеш?
Тримай драбину, бо я не впаду. Яй. Тебе хто сюди висадив?
Ти отак під низ бери.
Ходи сюди. Ходи сюди. Ходи сюди, бо ти шлях трафиш. Ходи сюди. Ходи сюди.
Ей, вважай, бо зараз як впадеш.
Не бійся, не бійся, не бійся. Не бійся, не бійся, не бійся. Я ті тримаю, я ті тримаю. Йой, чекай, бо я зараз впаду з тобою. Стефчу, тримай. Тримай. Йой.
Кидай його!
Діду буде.